У травні 2013 року в селі Космач Косівського району було урочисто відкрито перший в Україні музей вівчарства. За задумом світлої пам'яті Романа Бойчука, господаря садиби Космацька писанка, це має бути не лише музей побуту вівчарів, а й аптека з продуктами вівчарства і жива експозиція під відкритим небом. Спадкоємці засновника музею вівчарства, його родичі і друзі не дають добрій справі занепасти. Чим сьогодні живе космацька писанка і чи не позаростали до неї туристичні стежки, цікавились наші кореспонденти.
Роман Миколайович Бойчук не народився гуцулом, але він цілком виправдав незаперечну приповідку «Не той гуцул, хто в горах родився, а той гуцул, хто погуцулився». Коли Роман Бойчук відійшов у вічність, то залишив по собі добрі справи і вдячні спогади. Його пам'ятають працьовитим господарем, вченим чоловіком, небайдужим громадянином. Троє дітей і започаткований музей вівчарства – немалий статок. 40 днів відзначили на присілку Клифа особливо молитвою, теплими словами, колядками і екскурсією до музею вівчарства. Музей вівчарства в Космачі – один з найцікавіших на Івано-Франківщині і перший в Україні. Тут можна побачити не лише предмети полонинського побуту, а й механічні пристосування під час випасання овець. Живими експонатами музею є вівці, саме вони й дали назву народному гуцульському методу лікування овітерапія. Використання продуктів вівчарства, їх вплив на здоров'я людини – тепер це звучить науково. А колись гуцули з давніх давен у вівцю зодягалися, вівцею вкривалися, вівцею харчувалися і були довгожителями. У живій експозиції 13 вівцематок і один баран, є й маленькі ягнятка. Одне з приміщень музею вівчарства відведено для знайомства зацікавлених зі зразками гуцульської ноші, посуду, музичних інструментів. Кожен експонат музею має свою історію і взятий з життя гуцулів. Сім'я світлої пам'яті Романа Бойчука запевняє, що не покине його справу, підтримуватиме музей вівчарства і розвиватиме овітерапію.